Усім привіт! З вами традиційно Павло, і сьогодні поговоримо про дуже цікаві навушники. Це HiBy Digital, їх зробили, моделька називається Xeno або Xeno, Xeno, тут залежить від того, як ми хочемо вимовляти це. Але оскільки в нас вони скоріше HiBy, то й моделька, скоріш за все, буде Xeno. І вони збираються для неї запустити краудфандингову кампанію, тому в мене це не фінальна версія передрелізна, тому немає навіть пакування, яке в них буде. Коштувати вони в ході передзамовлення мають сто доларів, і на ці гроші в HiBy вирішили відірватися на повну. Це в нас гібриди, але не прості, а з використанням класного динамічного випромінювача і новітнього MEMS драйвера. В кожному вусі по одному кожного. Але вони вирішили на цьому не зупинятися. І тут в нас використовуються два ЦАПи, але два різні, тому що тут в нас і дев'яносто вісімнадцять к'ю два ем, і сорок три сто тридцять один одночасно використовуються, ну, тобто різні випромінювачі мають різний ЦАП. А, плюс додайте сюди ще цифрову обробку сигналу, параметричний еквалайзер, можливо, ще якісь функції, які вони додадуть. Тобто відірвалися вони тут на повну, але, звісно, найцікавіше це, що це все нам дає, дає в ітозі. Тож, давайте подивимося на все це детальніше. А анекдот дня сьогодні такий. Лікар заборонив мені пити. Доводиться горілку їсти ложками. Як і усі оглядачі, що отримали передфінальну версію цих навушників, в мен я не маю е, пакування. Звісно, ті, хто замовлять е, навушники під час краудфандингу, вони отримують там якусь коробку, аксесуари, може, ще додаткові, не знаю, що там буде, ну, побачимо. Зазвичай HiBy роблять доволі стильне пакування, там ер чотири тому приклад, тому думаю, що буде все добре. В мене безпосередньо навушники, три пари насадок і, не знаю, до речі, чому, ось такий чохольчик шкіряний, ну, доволі простенький, але гарний, мені подобається. Тому, сподіваюсь, він буде у фінальній версії, щоб не зря я його тут демонстрував. Самі навушники зроблені з чорного глянцевого пластику і, на щастя, не дуже активно збирають відбитки пальців. Тобто сліди помітні, залишаються, але вони майже не помітні. Тому там не буде багаторічних нашарувань жиру з ваших гамбургерів, на щастя. А, проста кругла форма, попри те, що тут всередині два випромінювача цікавих. Як бачите, є ось ця літера Х або X, ну, вони її використовують тут всюди в дизайні, щоб підкреслити Чи то чужорідність, чи інноваційність, чи ще щось. А, мені у вуха вони сідають дуже добре. Звісно, не можу за всіх сказати, але от форма гладенька, тому нічого ніде не тисне на вушну раковину. Є доволі довгий звуковод під гострим кутом. Тут буде залежати від того, як у вас слуховий канал, канал розташований. Може, в когось вони будуть не повністю абсолютно прилягати, а трохи під кутом. Але в мене все добре, тому в мене така середня шумоізоляція пасивна, що теж доволі непогано. Є виступ доволі помітний, щоб тримати насадки, є захисна сіточка, тому в цілому тут усе передбачено, все добре. Кабель зроблено незмінним, що логічно, наскільки я розумію, тут в кожен навушник ідуть окремі дроти для двох випромінювачів, тому що кросовер тут у нас електронний і вся логіка розташована ось тут. І вже безпосередньо в навушниках просто драйвери, які відіграють. Ну і там складна якась тривимірна структура. Є ось такі завушини, доволі жорсткі, вони допомагають гасити мікрофонний ефект, але враховуючи те, що кабель в ізоляції з тканини, їм це вдається не на сто відсотків. Є трохи ось цього ефекту шурхотіння, коли кабель чіпляє одяг. Я про це сказав HiBy, вони сказали, що передадуть це інженерам, тож побачимо. Може, вони щось змінять. І ось така велика шайбочка в нас, це безпосередньо тут блок керування, і в ньому і ЦАПи знаходяться. Тобто і кросовер, вся логіка захована тут. Тут у нас підписано, що це HiBy Digital, тобто бренд, який відповідає за більш цікаві і нестандартні рішення. І кнопочки гучність. Далі ось це в нас відтворення пауза, світлодіодний індикатор, мікрофон, отвір видно, видно, і ось ще кнопка, яка переключає три режими. Hi-Fi з параметричним еквалайзером, якщо потрібно. Далі, здається, ігровий режим і режим кіно і щось таке. Але можу плутати. Звісно, там на сторінці в HiBy буде написано все точно. І ось ця нижня частина кабелю, яка йде до U S B Type-C конектору, от вона дійсно справді жорстка. Прям, ну, трохи гнеться, але не зовсім. Мабуть, вирішили зробити її максимально витривалою, але знов-таки сподіваюся, що замінять її на щось більш гнучке. Але знов-таки будемо бачити. Зрозуміло, що до фінального релізу все може помітно змінитися. Давайте подивимось, як виглядає додаток з параметричним еквалайзером. Цього разу покажу вам версію для macOS. Вона доволі приємно виглядає. Як бачите, тут є графічне відтворення цього еквалайзеру. Показується, що в нас під'єднані наш Xeno.
Далі можна зберегти, імпортувати, скинути еквалайзер, поділитися ним, а також считати та записати його на пристрій. Якщо ми його активуємо, в нас тут десять смуг, які ми можемо налаштовувати, і вони пронумеровані з нульової, що мене як програміста <laughs> дуже тішить. І ось тут ми можемо обирати необхідний нам рівень гейну, можемо обирати різні параметри, також можна обрати тип цього фільтру, можна обрати, на якій частоті він буде застосований, тому в цілому тут можна експериментувати, можна робити багато всього насправді з цим еквалайзером. Він дає вам можливість побавитися усім дуже детально, якщо ви розберетеся з тим, як графічні еквалайзери взагалі працюють. Параметричні, звісно.
Традиційний тест мікрофону. Тут записую цю частину відео, використовуючи мікрофон навушників. Не буду застосовувати якусь корекцію гейну чи еквалізацію, тому ви отримаєте уявлення, як звучить їх вбудований мікрофон.
Оскільки в навушниках є вбудований ЦАП, то цікаво, звісно, заміряти, скільки вони споживають електрохарчування. Тож, цифри ви бачите на екрані, гучність я виставив на комфортному для себе рівні. І ось ю ес бі-тестер показує нам все, що ми б хотіли тут знати. Говорити про звук тут дуже цікаво і, мабуть, трохи непросто, тому що в нас тут навушники створені з прицілом на цифрову обробку і з прицілом на еквалізацію. Взагалі, в цьому аспекті HiBy вже кілька разів довели, що вони можуть творити дива. Перший раз я це зрозумів, коли вони викатили свій власний Bluetooth кодек і на ньому зробили ресівер і навіть True Wireless навушники. І в тих True Wireless навушниках був, була ще одна демонстрація їх, скажімо, можливостей. Вони там зробили цифровий кросовер. Тобто там був динамічний і арматурний випромінювач, і ви могли змінювати частоту зрізу цих а, кросоверів. І дійсно це дуже класно, цікаво. На жаль, ті продукти не отримали прям мега популярності, а в тому числі і через певну інноваційність, але вони показали потенціал того, що HiBy вони прям копають вглиб, а не просто адаптують те, що є. Потім, звісно, їх досягнення – це створення власної архітектури Darwin, яку вони використовують в деяких плеєрах. Ну, я навіть не, не, не згадую речі типу ем ес і бі та інших цифрових е, обробників сигналу, які вони там вбудували в свої плеєри, то зрозуміло, вони пишуть софт для більшості <laughs> сучасних плеєрів, ну, за деякими виключеннями.
І ось тут в нас ще одне їх цікаве досягнення. Я впевнено, ну, може, як кажуть, розкатав губу, в мене є купа фантазій, як вони можуть все це тут використовувати. Тому що в нас тут два випромінювачі, два ЦАПи, процесор, який все обробляє всередині цього маленького блоку. Тобто дуже цікаво, що вони тут можуть зробити. Звісно, не факт, що вони це зроблять, тому ви фільтруєте мої фантазії від того, що в нас вже є. Я буду намагатися на цьому зробити наголос. Але в цілому за подачу тут може бути що завгодно. Ви можете там додати низьких частот, прибрати верхні там, або ще щось зробити. Тобто еквалайзер крутити як завгодно. Ну, що залишиться незмінним, це, ну, умовно, технічний потенціал випромінювачів. Тобто тут гарний динамік і ось цей MEMS драйвер, який вже показав свій потенціал, ну, принаймні для мене, в ТВС-ках від Noble. І тут, звісно, ці MEMS теж показують гарні результати, тому я впевнений, що MEMS з нами, ну, мабуть, надовго. Це, по-перше, новий тип випромінювачів, а всі ми любимо щось нове. А по-друге, вони дійсно дають гарні верхні середину та верхні частоти, але про це трохи згодом. Тому давайте поговоримо про звук в нулю, в нульовому варіанті, тобто без усілякої еквалізації. Бас трошки акцентований, але не сильно. І, звісно, тут акцент, мабуть, не з точки зору А Ч Х, а просто за рахунок того, що в нас тут динамічний випромінювач, і коли потрібно прокачати повітря, він це робить. Тому тут такий дуже цікавий бас, він трохи відокремлений від іншого, і в той самий час тут є такий баланс. В нього є удар, але це не супер такий швидкий удар, а трохи сповільнений, але в той самий час дуже окреслений. Це не мегапотужні удари і не якийсь там глибинний гуркіт, але це дуже такі натуральні природні удари низьких частот. Тобто тут нема такого лупашева неприроднього, ну, мабуть, це мінус для деяких жанрів, але коли доходить справа до якихось інструментів там зі струнами або ще чимось, це звучить дуже органічно, гарно передаються текстури. Трохи бракує, звісно, дрібних нюансів порівняно з якимись більш крутими навушниками, але в цілому звучить дуже натурально. Можна змінювати кількість низьких частот, але я б сказав, що це, ну, з них не зробити якісь там басхедні навушники. І перший приклад – це Instant Crush від Daft Punk. Приємна басова лінія, яка гарно відіграється, не лізе наперед, не губиться десь на задньому фоні і дуже гарно відокремлюється від середніх частот і верхніх частот. Я такий ефект дуже полюбляю на На такій музиці. Середні частоти, вони зроблені дуже збалансовано, доволі нейтральні, з гарною деталізацією, без намагання зробити зайвий ухил в мікроконтраст, але в той самий час рівень деталізації дуже добрий, і тому краще мати щось непогане з точки зору якості. Інколи мені трохи бракує розподілу ваги, більш такого дорослого, але якщо вам хочеться, захочеться додати ваги, то це можна зробити за допомогою еквалайзеру, трохи піднявши ось цей діапазон на стиці а, басу і середніх частот. Дуже інструменти натурально передаються, це мені сподобалось. І також вони гарно будують сцену. Вона не супер об'ємна, але більше середнього за шириною і трохи більше середнього за глибиною, але дуже класно відділені ось ці плани один від одного. За рахунок цього створюється ефект присутності і натуральності. В цілому прозора чиста середина, яка буде залежати від того, як ви покрутите еквалайзер, і від того, що віддає, що є в треці. Тому що насправді тут навіть не можна казати про якесь джерело, тому що все перетворення від нас на самому девайсі. І в якості прикладу доволі складний трек, не ідеально записаний, але все рівно складний, це Haken, такий, така суміш прогресів металу, ну і, мабуть, чогось типу ретро-вейву з усілякими синтезаторами і цікавими семплами. Багато всього тут потрапляє на середні частоти, і навушники це гарно розрулюють. І в той самий час не гублять цікаву ниж... низькочастотну складову. Ну і верхні частоти, от вони прям круті, і навіть тут є шаруватість. Не ідеальна, але дуже непогана. Для цієї цінової категорії взагалі ідеальна, я б сказав. Ну, там десь доларів за шістсот-сімсот можна отримати кращу, але, бачите, в нас наступає епоха, коли прям шаруватість верхніх частот перестає бути ага, виключно прерогативою чогось мегадорогого, ну, мабуть, завдяки цьому мемс-випромінювачу. Дуже правильні атаки і затухання, розподіл ваги на верхніх частотах і ось ці відокремлені шлейфи різних інструментів роблять все дуже приємно натуральним, ну, звісно, коли в нас гарний запис. Також всі проблеми з верхніми частотами будуть відіграні, тому це навушники не для тих, хто прям хоче якісь комфортні верхні частоти, але з іншого боку, звісно, ви можете придавити верхні частоти еквалайзером, якщо вам захочеться це зробити. Ну і ось такий в нас приклад, це Stairway to Heaven від Led Zeppelin. Тут в нас багато повітря, вокал, гітарки, все йде верхні частоти, і на диво добре ці навушники відіграють дану складову. Це мене приємно здивувало. Я не знаю, що тут буде реалізовано ще софтовим. Було б класно, наприклад, якщо HiBy б зробили на, прямо на пристрої підтримку M S E B, щоб він щоб можна було там якусь вагу змінювати, а змінювати якісь параметри типу швидкості верхніх частот, наприклад, або їх енергійності, а також, щоб вони дозволили то, теж порухати цю а, смугу зрізу кросоверу. Ну, але це вже більше фантазії, тому давайте все ж таки вважати, що от те, що в нас вже є, то вже є. Порівнянь, звісно, не буду, тому що це навушники-хамелеони, які можна крутити як завгодно. І взагалі дуже класний технічно пристрій. Було б добре, якщо б вони підправили трохи ергономіку, я маю на увазі дроти або кабелі. Але з точки зору технічної складової дуже цікаві навушники, ну і коштують доволі адекватно. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.